Пензлик в руки, полотно на мольберт і гайда створювати чергову картину поліської хати. Ані мороз, ані втома не змушує художника зупинятися. Будинок в селі Городське Коростишівського району Юрій Камишний кожної пори року створює оригінально та неповторно. Хату порівнює з жінкою.
Вона цікава з усіх боків, як жінка. Ось вона в дитинстві, ось вона середній вік, ось вона постаріла, ось вона вранці, ось вона ввечері, ось вона вдень. Ось хата посварилася там з якимись дровами сирими, стала чхати. Ось прийшов якийсь сусід п'яний, там її нам'яв бока, а то в хаті тиша, спокій. Ось якийсь лагідний сніжок іде, лагідний закат.
Поліській хаті понад сто п'ятдесят років. Художник, однак, відчуває її автентичність і якомога ретельніше добирає кожен рух пензлем.
Радує душу, що ця картина, ті картини, які написані тут, вони насотуються тим повітрям, тим звуком, тими запахами, тими піснями, які оточують народження цих творів. І ось так от просто перекладаєш пісню своєї любові на ноти цих фарб.
Завершивши картину, митець переконує, що її побачить не лише Україна, але й весь світ. Адже, подорожуючи щороку, Юрій Камишний завжди показує свої картини людям інших країн.
А зараз класно в палатках можна.